Є багато хлопців. А дівчатки розкажуть, це ви тут годуєте теж, да, хлопців?
Боже, тут
24 на 7.
Боже, які ви молодці.
красавчики вообще.
Бачиш, працюють.
Просто крутяк. Це приклад для багатьох людей, які безпосередньо тільки кажуть, що волонтери ніхрена не роблять.
Так.
А ці всі сидять і в кожного.
А чого вони не хочуть приходити?
А вони ж їх.
І картошку чистити.
У них же є час просто балакати, сидіти на дивані і
Чого вони не хочуть? Ні, ну легше балакать і ніхіра не робить.
Все вірно.
Правильно.
І в кожного вдома є господарство, діти,
Нічого, правильно.
І в нас є, і внуки, і в нас
внуки. Я ж кажу, і в кожного є. Я про вас і кажу.
все є, і городи є у нас, чоловіки є.
Просто красотульки, просто капець. А хто тут організатор? Ви, так? Да? Ні?
Нет, Наталья Владимировна.
Боже, вас тут так просто багато, в мене ж руки затрусилися. Не. І це просто.
А у нас организаторы все, но основной организатор Наталья Владимировна и Анатолий Григорьевич Беловолы.
Ми так теж перші дні війни, бо біля нас були біля нас кілометрів, ми теж чистили, готували.
Нам дуже приємно, ми теж такими ділами займаємося. Ну, це Мар'яна Васильівна з дівчатами, це Янголи Березані.
Київська область. Да, ми теж такі самі.
От.
У мене дівчата, і ми теж.
Просто стали їй.
А все головні в залі дівчата, дівчата готують.
Ми не знали, скільки їздимо, ми просто не знали.
А в залі там от
Ай, це просто капець.
Так, іди сюди, шевроні.
Просто емоції шкалять, реально шкалять.
подивіться. Вот, и там дівчата, у нас всі головні.
Не вести додому.
Оце крутяк, оце крутяк.
Да. Ми так само на приводі
Просто красотульки.
И все у нас тоже девочка основная, которая пече нам <laughs> по доброй воле.
дуже Та ладно. Під Києвом, Березань. За Київ, ну під Києвом ми були. Як?
А хто це у вас тут такий?
Шиншиллы. Ось можете показать, чем еще мы занимаемся.
Шинши. Тож і обстіруєте хлопців, да?
Да, стираем, сушим хлопцев.
Сережа, знаю такого Сергія Шелудька.
Да? Ви мене знаєте?
Конечно, я дивлюся кожен день твій свій день.
Боже, як ви мене довели до мурашок, їй Богу, я вам кажу, це просто круто. Ну, на жаль, я такого не роблю, як ви,
Гляньте, какие пирожки.
Все мы тут по доброй воле.
це просто красавчики. Це
Вас ніхто ж, дівчата, не заставляє, ні?
всі ті люди, які прагнуть перемоги. Це просто капець.
Ходиш?
Ні, ну я був упевнений, що в такому колективі должна бути хоч одна підписниця моя, 100%. Я розумію, що у вас немає часу, але ви ще знаходите і дивитеся.
Да, і Лесечку твою дивлюсь, і Надічку, і Вірунечку твою.
Ще... Тільки що дзвонила, тільки що задзвонила, а я ж знімаю відосик, і це просто, ну.
Будете?
Ні-ні, подякували, ні-ні. Ви що, ну це просто класно. Це реально весь на емоціях, мені дуже приємно.
Давайте борщика, чи чайка.
Ні-ні, дякуємо, дякуємо велике. Ми ще їдемо зараз на Мечникова.
Нас чекають там уже по времени.
Зараз буду зустрічатися з, якщо ви знаєте, є в мене підписниця мама Алла Зінчук. Це мати загиблого героя, яка дуже сильно мені допомагає. Ми будемо з нею сьогодні зустрічатися і будемо їхати, веземо ще медикамент. А що так скривилися, що аж плакати хочеться? Це ну капець.
Я хочу до вас на день на роботу.
Це просто крутяк вообще. Це просто приклад для багатьох людей, які шукають собі причину, що їм нема чим зайнятися.
Да.
Ви подивіться на цей стіл. Це можна свадьбу відгулювати кожен день.
Там теж селюка є.
Не в кожного на весіллі таке є. Я просто представляю, коли буде перемога,
А, так давайте ми її зараз
А я десь я не знаю, вона вже все веселі.
що тоді тут буде. Це просто капець.
А, давайте ми будемо.
Просто крутяк.
Отам де столю
Це все подарунки від хлопців. Просто круто.
5-літрове, яке хлопцям зразу віднесемо.
Просто круто. І все таке знайоме. Це з рапіри. Я навіть знаю, з якого ну, хто ними працює.
Готова, все маринована, олією залита.
Ай-яй-яй, круто, круто.
Добрий день. Це мій організатор.
Да, бо я забрала на вас.
Серйозна жінка.
О!
Дякую.
Ну, організатора видно зразу. Добрий день, Шелудько. Мар'яна Васильівна, вас як величать?
Наталя.
Наташа. Просто Наташа, супер жінка, супер колектив. Просто ми шоковані, ми скільки разів сюди їздимо. Ми не будемо казати, де ви знаходитеся, але нечаянно стали, тому що їдемо із сходу і там щось залишилося.
Хлопці приїхали, кажу, ви що, давайте зловимо по дорозі, бо я люблю роздавати.
Хлопці стоять. Кажу, давай віддамо. Та вона це прибіжить, ну ми набираємо завжди з запасом. Є такі жіночки, як ви, тільки що ми збираємо, як їдемо. Ну, ви знаєте, да, що ми їдемо, частково показуємо. Вчора не приймав участь.
Таранчук коли буде?
Таранчук буде в четвер.
Я навіть не пробувала.
Ну, типу,
Сережа, як жариш таранчук, а слюнка бежить.
да, так ви мені адресу скиньте на Viber, там же ж номер є скрізь під відео в будь-якому, зараз запишете.
Я хочу до вас на день на роботу.
І я вам вишлю безпосередньо. Просто я шокований. Я чув про такі речі, я наслуханий, але саме головне, що локації не кажуть, це дуже важливо. І мені дуже приємно. І ви всі такі, ну як новогодні йолки, всі такі світитеся, щирі, відкриті, сюди до вас зайшов, наче зразу якось стрьомненько було, але коли ти заходиш, це всі прості люди.
Ні, ви да, у нас.
Я споминаю дитинство, як я з бабусею колись ходив на весілля готувати, ну я малим сцикуном таким був, і як усі ці люди збиралися, і всі гуртом робили, так само сиділи, там моркву чистили, потім жарили, парили, і до весілля. Ну, на жаль, на даний момент не весілля, але я просто представляю, який у вас тут буде банкет, як ми цього супостата виженемо з нашої землі. Ми будемо все робити для того, щоб це зробити. Ну, а ви робите дуже важливу справу. Мене мурашить, не знаю. Мене, коли їду на схід, з хлопцями обнімаюся, мене просто ковбасить. Ну, а тут же ж взагалі такий чарівний колектив. Це просто красота. Я просто шокований. Я вже буду знати, де вас знайти. Це просто класно. І просто ти розумієш, що такі люди є, і ну, я не один, ви не одні, нас багато. І ми об'єднуємося і працюємо.
Да, оце саме головне, що у нас з початку війни ми так об'єдналися усі, що зараз.
Ну ви всі з одного села, типа, так? Тут? Чи ще приїхали?
Ні, це дівчатка об'єдналися, вони приїжджають із
Ні-ні, зразу кричать, ні-ні, вони...
Ми з Петропавлівки.
Петропавлівки.
Не кажіть, откуда ви. Ну, ви далеко.
Ну, основна частина це місцеві.
Місцеві, так?
Да.
Але і зараз приїжджають з інших сел, теж своєю командою.
Це...
Ні, так це чудово.
Ні, це класно.
І волонтери, без яких
Це, да.
Все.
Діла.
Ми просто це все пройшли.
Я просто дуже радий, що я свою підписницю. Не, я завжди, як їду, десь когось зустрічаю. Там то на заправці вийду, там добрий день, Сергій Сергійович. А воно так приємно, реально приємно.
А коли це буде в ефірі?
Та не знаю, завтра щось викинемо. Звісно, десь приліп. Це ви просто, ви та мотивація для тих людей, які сидять і просто ніхрена не роблять. Були такі випадки, коли людина приходить там, де жінки плетуть сітки, це мати ну, героя, можна сказати, тому що хлопчина служить, і приходить і каже, моєму синові треба сітка. А їй говорять, ви живете в п'ятиповерхівці, в якому 6 під'їздів. Ви на пенсії, пройдіться, пригласіть людей, хай прийдуть, є що плести, є матеріал. Ні. На жаль, так само по автомобілям. Ну, ви знаєте, скільки ми вже на 44-й збираємо за рік. Ну, я машинами, Мар'яна Васильівна продуктами харчування, медициною, це ж об'єднуємося і працюємо разом. Там тепловізори, мавіки, дрони і всю остальну ерунду. Тобто, ну, це дуже велика робота. Ну, а ви тут взагалі, я просто в захваті. Просто в захваті і от щоб люди подивилися на таких людей, як ви, і не шукали виправдань, що комусь на роботу, комусь треба вдома там щось зробити на городі, знайти годину, дві, три. Так по вас же видно, що ви ж не лежите на дивані. Ви розумієте? Я ж просто кажу, коли ви Шелудька співаєте дивитися. Це як Валерія, що ми зустрічалися в Сергіївці. Так вона дивиться Шелудька, в неї колонка, і вона приходить в сарай, коли йде в мене стрім, вона їй вішає колонку і слухає Шелудька, а потім щось про неї балакає, вона прибігла, бігом написала. Це із Краматорського району. Дуже приємна була зустріч з ними, і зараз дуже приємно з такими всіма гарними, класними, чудовими. Просто у вас всі золоті руки, ну, я не знаю, ви всі такі. Я, може, це просто на емоціях ліплю, що попало, як мені там будуть казати, що ти мелиш. Але я такий є, і всі мої відоси такі, які вони є. Так що не будемо, люди обідають, не будемо смущати твого. Бо вчора я в кафе то поїхав, то теж там тарахкотів, як того тепловізора передавали, та дівчина й плакала, і все це донька бійця. Просто вийшло так, що мені треба було зустрітися з тіткою. А тітка оказалась в роддомі в Києві, а не в Баришівці працює. Ну, Шелудько собі накрутив. І я зустрічався безпосередньо з донечкою. І я привіз цей монокуляр, щоб вони його передали, бо вони будуть передавати ще автомобіль. Ну, дитина плакала. Ну, вона каже, такі люди, як ви, вони просто вселяють надію, що щось буде, щось зміниться. Ну, а ми дивимося на таких, як ви, і на таких оцих дітей, і дружин, які об'єднуються і працюють. Ну, вам шана, величезна шана, щоб ваші ручки, ніжки не боліли, Ви на позитиві, ви получаєте задоволення від того, коли хлопці споживають цю їжу. Так що вам здоров'я, миру і добра від YouTube каналу Сергія Шелудька. А там наліпка є, там можна за QR-кодиться і зайти.
Оплатою за електрику.
Ну і від Янголів Березані, як я кажу, всіх обняв, підняв, хоч такий дрищ, що я, звісно, вас всіх не підніму, але хочеться вас всіх обняти, розцілувати. Просто крутяк. Зараз я всіх попрошу, фотку зробимо на пам'ять, а ви мені напишете, я вам скину.
Я щас вообще буду плакати.
Зараз номер запишете мені і все. Мар'яна Васильівна.
А знаєш що, бо я це все теж так само пережила з першого дня, 24-го зранку, коли ми так встали, мішки картошку на морозі собирали, отако бігли, бо не знали, що робити.
Та це просто супер, супер команда. Супер команда. Просто.
Бо біля нас їх, ну, недалеко.
І я знову винувата, чи цьому не винувата, а як воно правильно сказати, що запутався.
Хто?
Засновниця.
Якби ти не сказала стать, то ми б їх би не знали.
Так. Я кажу, встаньте вже мені тут гугло.
Найдіть мені якогось солдата. Я хочу йому віддати, бо в мене там осталось, бо каже, в госпіталь таке не піде. Я кажу, хорошо, стаємо.
Ми просто попросили фрукти тільки.
У вас сьогодні зранку теж, да, багато?
Крутяк.
Сережа
Ми такі раді.
Ні, це дуже приємно.
Просто крутяк. Це просто, тут не знаєш навіть, де його сфотографуватись.
Ще більше їх нас. А то готували, готували і немає. Жалко таке.
Крутяк, крутяк.
Да. Ні, приємно, що такі є.
Ні, да це ж не то, що приємно.
Люди.
Це агенти. Ми будемо називати їх агенти X.
Ні, що ми, ну, ми не зламна нація, це 100%.
Але скільки.
26.02.22. Це у нас був зварений перший борщ.
Але скільки оцих людей, які просто мішають жити і працювати.
А в нас 24-го у Толі в АБЦ. Ми теж робили в ресторані.
Я кажу, саме головне, те, що коли ми дивимося в очі тим хлопцям, то нам не стидно. Не моїм дітям, ні вашим дітям. Ми кожен щось робить. О. А вони говорять, що ти те, що ти те. Та давайте не будемо ковирятися. Пішли волонтерами, щоб не служити. Ну, це треба, ну, можна назбирати, як у нас одні там Жигуля подарили, він суперволонтер. Ну, а ми, я простий селюк свинар. У мене троє дітей, один служить, двоє дівчат співають.
А дівчатка день у день уходять, так вони, я не знаю, вони супер-супер.
От, і... Та вони взагалі, я кажу, щоб ваші ручки, ніжки не... Та вони на цьому ентузіазмі, ви подивіться на них, вони просто світяться, як лампочки на новорічні ялинки. Вони просто красуньки. І всі різнокольорові. Одна в червоненькому, одна в голубенькому, в такомусь.
Як дівчата кажуть, ми тут побували, вже не можемо так.
Таке наче в дитинство впав. Просто класні.
Так, да. Ми так само на передову їздимо.
Чагу.
Так що, друзі, дивіться на цих дівчат, об'єднуйтеся, не шукайте.
Так.
Я давно вже говорив, що якщо ви не довіряєте волонтерам, то вам ніхто не мішає об'єднатися в команди, в родини і бути таким кулачком, якщо ви нікому зовсім не довіряєте. І ті хлопці, які боронять нашу неньку країну, в першу чергу, хоча б написати раз якесь повідомлення, бо у нас люди просто не пишуть, і хлопці, ті куми, і свати не пишуть із-за того, що бояться Що їх запитають, а що ти зробив або де ти зараз знаходишся, то пишіть, щось робіть, тому що є два тільки виходи: в ЗСУ або для ЗСУ. Ну я ж, як він правильно називається, ухилянт, який ще позавчора був у воєнкоматі, який хоч щось доробить. Так що бажаю всім об'єднання, з миру по нитки Путіну петля, цим дівчатам просто величезний здоровецький лайк. А вам просто велика мотивація. Так що на цьому буде все. Україна понад усе. Фух, капець. Просто слава Україні! Дівчата, героям слава!